І у продовження програми, друзі, просто зараз із нами на зв'язку військовий експерт Сергій ГРАБСЬКИЙ. Пане Сергію, я вас вітаю. Добрий вечір.
Вітання, добрий вечір, студія.
Отже, прорив України в Курській області Російської Федерації переростає у повномасштабний наступ. Принаймні про таке пише Guardian. Там відмічають, що Київ демонструє дедалі більшу впевненість у своїх діях, а сама операція позитивно вплинула на моральний дух українців. Водночас Guardian зазначає, що для обміну із Москвою потрібно взяти під контроль ще більше територій Російської Федерації. Всі чомусь роблять акцент на тому, що наша основна мета – це обмін територіями. Чи справді така основна ціль на сьогодні? 10 днів пройшло цієї великої, без пременшення, супероперації. Що вам видається зараз найбільш актуальним?
Ви знаєте, я змушений використати трошки недипломатичний вислів щодо того якогось там обміну території і назвати це монументальною маячнею. Ви розумієте, в чому справа, що на сьогоднішній день, давайте подивимося на те, що зазначено в російській конституції. Бойові дії ведуться зараз на всій території типу Російської Федерації. То з російської точки зору, що з чим міняти? Які території? Адже в них в Конституції записано, що і Луганська, і Донецька, і Запорізька, і Херсонська області – це частини Російської Федерації. Що з чим міняти? Пробачте, тут із здоровим глуздом автори статті, мабуть, не дружать трошки. Але натомість, що ми маємо вже на сьогоднішній день, і це, власне, те, що нам було потрібно. Такі рейдові дії, я все дуже обережно відношуся до того, щоб називати це повномасштабною операцією, хоча треба розуміти, що вона досягає певних успіхів, і ми маємо скористатися цими успіхами до тих пір, поки нам це буде вигідно. Але разом з тим, такі успішні рейдові дії, з вашого дозволу я їх буду так називати, вже призвели до того, що противник змушений перекидати підрозділи, які він готував як резерви для продовження наступальних операцій на активних ділянках нашого фронту, на Брянську та Білгородську області. Таким чином, вже ці дії спрацювали настільки, що ми можемо говорити, що противник змушений приділяти більше уваги цим областям, і треба розуміти, що противника немає безкінечних резервів для того, щоб він виконував одночасно кілька задач. І таким чином, такі дії наших військ в Курській області призводять до того, що ми розмазуємо резерви противника, не даючи йому змогу сконцентруватися на чомусь одному. Я не скажу, що завтра чи післязавтра ситуація на наших найгарячіших ділянках фронту, Часів Яр, Торецьк або Покровськ буде легшою. Але ми розуміємо, що противник змушений приділяти увагу тому, що я сказав. Він змушений виділяти певну частину сил та засобів, яку він гарантовано призначав саме для продовження наступальних дій на Сході. І це об'єктивно має полегшити задачу нашим військам оборонятися. Але війна – це гра, в яку грають двоє, і нам конче потрібно виграти цей час, коли противник розмазує свої ресурси для того, щоб підтягнути наші резерви, щоб втримати ситуацію під контролем. Але ж треба розуміти, що і Покровськ, і Торецьк – це надзвичайно складні ділянки фронту. І Курск, Курський напрямок є такою, знаєте, таким, я це називаю хід конем в цій операції, коли ми асиметричними діями призводимо до того, що противник змушений на них реагувати вже в значно більшому масштабі.
Ще один матеріал від іноземних журналістів. Наразі телеканал Sky News цього тижня із посиланням на власні джерела повідомив, що українські війська задіяли під час наступу на території Курської області Російської Федерації британські танки «Челенджер». Це в певній мірі така фундаментальна історія, але на сьогоднішній день, як би ви оцінили актуальність танків як виду наступального озброєння на сьогоднішній день, враховуючи ту кількість дронів, яка зараз літає у небі, чи не доречніше використовувати і робити більше акцент, наприклад, на МРАПи?
Ну, ви знаєте, треба розуміти, що МРАП – це все ж таки засіб доставки. Я сам неодноразово, я буквально рік катався на тих МРАПах ще в Багдаді. Я знаю, що це таке. Це засіб доставки радше і більше, ніж бойова одиниця. Підвести, транспортувати особовий склад, раді Бога, але все одно нам треба забезпечити вогневу міць. І саме в цьому випадку треба розуміти, війна – це завжди ризик. Саме в такому випадку, саме при проведенні таких маневрених дій, які проводять наші війська, використання танків є обов'язковою вимогою. Задача командирів – забезпечити прикриття їх з повітря, використовуючи всі наявні сили та засоби, як тактичні засоби протиповітряної оборони, так і радіоелектронну боротьбу. А тепер ми вже і навчилися випускати дрони, які ловлять інші дрони і перехоплюють їх, знищують в повітрі. Тобто військова справа не стоїть на місці, але треба розуміти, що для нанесення таких таранних ударів, як ми наносили, без танків обійтись не можна. Тому ми йдемо на свідомий ризик для того, щоб забезпечити успіх операції. Це ніхто не відміняв. Маневрені дії, вони у великій мірі залежать від того, наскільки потужним є саме броньова група. А броньова група, особливо з таким калібром, як у танків, дозволяє виконувати дуже важливі задачі.
Угу. З цим зрозуміло. В той час, як Збройні сили, власне, просуваються у російській Курській області, росіяни все ж завдають ударів у відповідь, захоплюючи нові території на Донеччині. Про це також пише і наша, і іноземна преса, в тому числі Політіко. Російська армія підійшла до Покровська Донецької області практично впритул, пишуть про 10 кілометрів від околиць міста. Жителів закликають покинути регіон. Як би ви оцінили ситуацію на сьогоднішній день у цьому секторі?
Як надзвичайно важку і таку, яка потребує нашої дуже великої уваги, я маю на увазі уваги нашого військового керівництва для того, щоб ситуацію втримати під контролем. Давайте будемо свідомі того, що противник робить все можливе, щоб просунутися на цій ділянці фронту, незважаючи на будь-які втрати, які він несе. Абсолютно, його це не турбує, він кидає в бій все, що він має на сьогодні під руками. Ми відмічаємо наступне, що таке поняття, як тактична пауза, як оперативна пауза для противника стає більшою, тому що він змушений вигрібати все, що він має. Все, що він має, кидати в бій. Але в нього ще достатньо ресурсів для того, щоб просунутися на цьому напрямку. Безумовно, ніхто не каже, і я підкреслюю це ще раз, були такі заяви, що нібито з Покровського напрямку хтось там буде знімати війська на Курськ. Це, вибачте, некоректна інформація. І на сьогоднішній день цьому для росіян потреби нема, вони не бачать цієї необхідності. Тому все залежить від того, наскільки ми маневреними діями зможемо втримати ситуацію під контролем, хоча це дуже важко, надзвичайно важко, я б сказав, і протрималися до того моменту, коли ми зможемо підтягнути більше резервів і ресурсів, які зараз навчаються на військових полігонах і навчальних центрах.
Власне, про знімання військ на Курськ говорив цього тижня і координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він підтвердив, що Росія почала стягувати частини у Курську область, де наступають Збройні сили України, з інших регіонів. Була інформація про те, що вони не оголяють великі сегменти фронту, а забирають по одній невеличкій групі з кожного напрямку, формуючи таким чином якусь таку своєрідну солянку, яку вже перекидають у Курську область. Чи відкриває такі дії ворога перед нами на сьогодні нові перспективи? Чи поки що ми цього констатувати не можемо?
Знаєте, констатувати не можемо. Є специфіка цих бойових дій. Ви абсолютно влучно підкреслили, що вони збирають таку солянку, і треба розуміти, що є таке поняття, як час на організацію координації та взаємодії. Більше того, росіяни, знаєте, зіграли в таку специфічну гру, вони обізвали ситуацію в Курській області контртерористичною операцією. І в мене є така, знаєте, надія, що Дюміни, представники ФСБ, яка має керувати контртерористичною операцією, ну, не справляться на цьому етапі з тим, щоб зупинити наступ, будуть робити якісь помилки. Хоча це тільки така невелика надія. Все ж таки треба розуміти, що противник так само довго воює, він має підрозділи, які знають, що робити і як робити. І навіть по тому, що зараз відбувається на інших ділянках, там спробах наших розширити, ну, зокрема, просунутися в Білгородській області, ми бачимо, що там ми стикаємося з таким Надзвичайно потужним спротивом. Тобто противник оговтується, і в цьому полягає ситуація, складність ситуації, яку ми зараз маємо. Противник намагається перевести ситуацію в той алгоритм, в якому йому комфортно, тобто примусити нас штурмувати підготовлені рубежі оборони, і саме для того він підтягує ще інженерні частини, щоб створити райони оборони батальйонів. Їх дуже багато. Якщо не помиляюся, до 40 районів оборони вони готують, самі розумієте, що це 40 батальйонів, це дуже багато. Тому ситуація, ну, є непростою. Ще раз кажу, операція Курська надзвичайно ризикована для нас, але вона була вкрай необхідна, і ми вже бачимо ті результати, які ми маємо на сьогоднішній день. Тобто це перше слово за нашим військовим керівництвом.
Пане Сергій, я щиро вдячний вам за ваш час, аналіз та оцінки ситуації. З нами був військовий експерт Сергій ГРАБСЬКИЙ цієї миті.